За п'ятдесят три, проти нуль, утрималось вісімнадцять. Рішення не прийняте. Е, будь ласка, доповідь е, по приватизації.
Може, может быть, я объясню?
Включіть мікрофон Міщенку, будь ласка, для доповіді. І не виключайте протягом всієї доповіді.
Дякую. Розділ три одинадцять. Приватизація. Про приватизацію земельної ділянки громадянкам Кобелюк Зої Йосиповні, Пашицькій Любові Ернестівни та Пашицькій Марії Миколаївні для обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд на вулиці Якова Качури, тридцять три у Святошинському районі міста Києва. Справа П тридцять сім дев'яносто вісім.
Немає зауважень. Наступне, будь ласка.
Друге. Про приватизацію земельної ділянки громадянам Гедьо Андрію Степановичу та Гедьо Анастасії Вікторівни для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд у провулку Залежному, двадцять один Л у Голосіївському районі міста Києва. Справа П дев'яносто три сімнадцять.
Не бачу зауважень в колег. Наступне, будь ласка.
Третій пункт. Про приватизацію земельної ділянки громадянці Солодки Людмилі Францівни для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд на вулиці Профінтеру, ну, тридцять у Голосіївському районі міста Києва, П дев'яносто один вісімдесят шість. Враховуючи звернення заявниці, комісія пропонує підтримати проект рішення за умови виключення із цільового призначення земельної ділянки слів будівництва та
Немає зауважень. Наступне.
про приватизацію громадянці Чапурєвій Надії Прокопівни земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд на вулиці Константина Ар'єва, вісімнадцять Д у Дарницькому районі міста Києва, П дев'яносто два тридцять вісім. Враховуючи звернення заявниці, комісія пропонує підтримати проект рішення за умови виключення цільового призначення земельної ділянки слів будівництва і
Немає зауважень. Наступне, будь ласка.
про приватизацію земельної ділянки громадянам Шульзі Олександрі Олександрівні та Скіпчик Ірині Анатоліївні для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд на вулиці Ташкентівській, вісім у Дарницькому районі міста Києва, справа П дев'яносто три шістдесят вісім. Також є звернення заявників, і комісія пропонує підтримати проект рішення за умови виключення цільового призначення земельної ділянки слів будівництва та
Наступне, будь ласка, дякую.
Шостий пункт. Про приватизацію земельної ділянки громадянину Бідіму Сергію Васильовичу для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд у провулку Кіровоградському, два у Голосіївському районі міста Києва. Справа П дев'яносто два шістдесят чотири. Знову ж є звернення заявника, і комісія пропонує підтримати проект рішення за умови виключення з цільового призначення земельної ділянки слів будівництва та.
Не бачу зауваження в колег. Е, наступне.
Сьомий пункт. Про приватизацію громадянину Казімку Сергію Анатолійовичу земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд на вулиці Кирилова, Крилова, дев'ять В у Дарницькому районі міста Києва. Справа П дев'яносто два нуль один. Знову ж є звернення заявника, і комісія пропонує підтримати проект рішення за умови виключення із цільового призначення земельної ділянки слів будівництва та.
Наступне.
Восьме. Про приватизацію земельної ділянки громадянці Кашпіровській Галині Сидорівні для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд на вулиці Малоземельній, тридцять дев'ять, дріб п'ять у Дарницькому районі міста Києва. Справа П дев'яносто три двадцять п'ять. Враховуючи звернення заявника, комісія пропонує підтримати проект рішення за умови виключення з цільового призначення земельної ділянки слів будівництва та.
Наступне, будь ласка.
Дев'яте. Про приватизацію земельної ділянки громадянина Коржу Іллі Сергійовича для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд на вулиці Малоземельній, тридцять дев'ять, дріб сім у Дарницькому районі міста Києва. Справа П дев'яносто три двадцять два. Також є звернення заявника, і комісія пропонує підтримати проект рішення за умови виключення з цільового призначення земельної ділянки слів будівництва та.
Наступне, будь ласка.
Десяте. Про приватизацію громадянину Степанову Анатолію Миколайовичу земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд на вулиці Крилова, два В у Дарницькому районі міста Києва. Справа П вісімдесят вісім п'ятдесят вісім. Враховуючи звернення заявника, комісія пропонує підтримати проект рішення за умови виключення з цільового призначення земельної ділянки слів будівництва і.
Наступне, будь ласка.
Одинадцятий пункт, шановні колеги, про приватизацію Ільїну В'ячеславу Геннадійовичу земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд на вулиці Левадній, дев'яносто шість В у Дарницькому районі міста Києва, справа П дев'яносто один дев'яносто вісім. Також є звернення заявника, і комісія пропонує підтримати проект рішення за умови виключення з цільового призначення земельної ділянки слів будівництва і.
Наступне, будь ласка.
Дванадцятий пункт. Про приватизацію земельної ділянки громадянці Степовенко Марії Василівни для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд на вулиці Димерській, тридцять вісім А у Святошинському районі міста Києва. Па, е, справа П дев'яносто один сорок три. Враховуючи звернення заявниці, комісія пропонує підтримати проект рішення за умови виключення з цільового призначення земельної ділянки слів будівництва і. Тринадцятий пункт. Про приватизацію земельної ділянки громадянці...
Секундочку, Олександр Григорович.
Пробачте.
Гумененко, є зауваження щодо цього пункту?
Депутат Гомоненко, є зауваження по цьому пункту? Є в пана Гомоненка зауваження по цій? Відмова. Наступне, будь ласка.
Шановні колеги, до вашої уваги пункт номер тринадцять про приватизацію земельної ділянки Дзюбі Ользі Петрівни для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд на вулиці Олександра Бестужева, сорок дев'ять у Подільському районі міста Києва. Справа П дев'яносто два сорок сім. Враховуючи звернення заявниці, комісія пропонує підтримати проект рішення за умови виключення з цільового призначення земельної ділянки слів будівництва і... чотирнадцятий пункт, шановні колеги, про приватизацію земельної ділянки громадянину Камінському Володимиру Михайловичу для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд на вулиці Стратонавтів, двадцять у Святошинському районі міста Києва, П дев'яносто два шістдесят один. Враховуючи звернення заявника, комісія пропонує підтримати проект рішення за умови виключення з цільового призначення земельної ділянки слів будівництва і...
Наступне, будь ласка.
Шановні колеги, п'ятнадцятий пункт про приватизацію земельної ділянки громадянина Какшорову Ігорю Геннадійовичу для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд на вулиці Кіровській, дев'ятнадцять у Святошинському районі міста Києва. Справа П дев'яносто три тридцять вісім. Враховуючи звернення заявника, комісія пропонує підтримати проект рішення з умови виключення з цільового призначення земельної ділянки слів будівництва і...
Наступне, будь ласка.
Шановні колеги, до вашої уваги шістнадцятий пункт про приватизацію громадянці Даценко Ользі Григорівни земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд на вулиці Гоголя, одинадцять А у Дарницькому районі міста Києва. Справа П дев'яносто один вісімдесят сім. Враховуючи звернення заявниці, комісія пропонує підтримати проект рішення за умови виключення з цільового призначення земельної ділянки слів будівництва і...
Наступне, будь ласка.
Про приватизацію громадянина Музиці Михайлу Миколайовичу земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд на вулиці Крилова, два Б у Дарницькому районі міста Києва. Справа П вісімдесят вісім шістдесят два. Враховуючи звернення заявника, комісія пропонує підтримати проект рішення за умови виключення цільового призначення земельної ділянки слів будівництва і...
Наступне, будь ласка.
Про приватизацію громадянці Терені Ірині Миколаївні земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд у провулку Шевченка, вісім у Дарницькому районі міста Києва. Справа П дев'яносто два тридцять дев'ять. Враховуючи звернення заявниці, комісія пропонує підтримати проект рішення за умови виключення з цільового призначення земельної ділянки слів будівництва і...
Дякую, будь ласка, наступне.
дев'ятнадцятий пункт. Про приватизацію земельної ділянки громадянину Поліщуку Володимиру Ільковичу для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд на вулиці Калініна, п'ятдесят три у Дарницькому районі міста Києва. Справа П дев'яносто три чотирнадцять. Враховуючи звернення заявника, комісія пропонує підтримати проект рішення за умови виключення з цільового призначення земельної ділянки слів будівництво і та змінити в адресі земельної ділянки вулиця Калініна на вулиця Вулікова у відповідних відмінниках.
Дякую. Наступне, будь ласка.
двадцятий пункт, шановні колеги, до вашої уваги приватизація громадянину Солов'яну Дмитру Семеновичу земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд на вулиці Польовій, тридцять шість Б у Дарницькому районі міста Києва. Справа П дев'яносто два шістнадцять. Враховуючи звернення заявника, комісія пропонує підтримати проект рішення з умов виключення цільового призначення земельної ділянки слів будівництва і
Дякую. Наступне.
про приватизацію земельної ділянки громадянці Коваленко Валентині Анатоліївні для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд на вулиці Жовтневій, сімнадцять у Святошинському районі міста Києва. Справа П дев'яносто два нуль два. Враховуючи звернення заявниці, комісія пропонує підтримати проект рішення за умов виключення з цільового призначення земельної ділянки слів будівництво і
Дякую. Наступне.
двадцять друге питання про приватизацію земельної ділянки громадянці Селезньовій Тетяні Георгіївні земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд на вулиці Льва Толстого, два Д у Дарницькому районі міста Києва. Справа П вісімдесят вісім п'ятдесят сім. Враховуючи звернення заявниці, комісія пропонує підтримати проект рішення за умов виключення з цільового призначення земельної ділянки слів будівництва і
Дякую. Наступне.
про приватизацію громадянину Криницькому Сергію Вікторовичу земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд на вулиці Енгельса, двадцять чотири у Дарницькому районі міста Києва, П дев'яносто шістдесят вісім. Враховуючи звернення заявника, комісія пропонує підтримати проект рішення за умови виключення з цільового призначення земельної ділянки слів будівництва та.
Дякую. Наступне.
двадцять четвертий пункт. Про приватизацію громадянці Даніліні Любові Василівни земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд на вулиці Крилова, шістнадцять Д у Дарницькому районі міста Києва. Справа П дев'яносто один тридцять три. Враховуючи звернення заявниці, комісія пропонує підтримати проект рішення за умови виключення з цільового призначення земельної ділянки слів будівництва і
Немає ні в кого з депутатів зауважень. Наступне, будь ласка.
про приватизацію земельної ділянки громадянину Дударю Олександру Володимировичу для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд на вулиці Садовій, два А у Дарницькому районі міста Києва. Справа П дев'яносто два п'ятдесят сім. Враховуючи звернення заявника, комісія пропонує підтримати проект рішення за умови виключення з цільового призначення земельної ділянки слів будівництва і
Дякую. Наступне.
Шановні колеги, двадцять шостий пункт про приватизацію земельної ділянки громадянці Осіпчук Галині Борисівні для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд у першому провулку Крилова, два у Дніпровському районі міста Києва, справа П дев'яносто два шістдесят два. Враховуючи звернення заявниці, комісія пропонує підтримати проект рішення за умов виключення цільового призначення земельної ділянки слів будівництва і. двадцять сьомий пункт, шановні колеги, про приватизацію земельної ділянки громадянкам Пігулик Тетяні Васильівні та Андріановій нині Донатівні для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд, і споруд в провулку Ремісничому, чотири у Голосіївському районі міста Києва. Справа П дев'яносто два дев'яносто сім. Враховуючи звернення заявниць, комісія пропонує підтримати проект рішення за умови виключення цільового призначення земельної ділянки слів будівництва і.
Дякую, будь ласка, наступне.
Про приватизацію земельної ділянки громадянам Радченко Людмилі Васильівні, Радченко Олександру Васильовичу, Радченко Ользі Васильівні для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд на вулиці Переяславській, два, дріб один у Дарницькому районі міста Києва, П вісімдесят чотири одинадцять. Враховуючи звернення заявників, комісія пропонує підтримати проект рішення за умови виключення з цільового призначення земельної ділянки слів будівництва і.
Наступне, будь ласка.
Про приватизацію земельної ділянки громадянці Сошині Ірині Михайлівні для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд на вулиці Крилова, чотири К у Дарницькому районі міста Києва, справа П дев'яносто два тридцять сім. Враховуючи звернення заявниці, комісія пропонує підтримати проект рішення за умови виключення з цільового призначення земельної ділянки слів будівництва і.
Дякую. Наступне, будь ласка.
тридцятий пункт про приватизацію земельної ділянки громадянці Трохимець Алі Василівні для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд на вулиці Будьонного, два А у Дарницькому районі міста Києва, справа П вісімдесят сім сорок два. Враховуючи звернення заявниці, комісія пропонує підтримати проект рішення за умови виключення цільового призначення земельної ділянки слів будівництва і.
Немає зауважень.